Вітаю, мої любі малята, на занятті з малювання. Послухайте, будь ласка, вірш Надії Красоткіної. Дерева починають зацвітати. Духмяний аромат летить у світ. Краса така в словах не передати. І вабить очі цей чарівний цвіт. І гріє душу вишенька біленька. І зацвіла так рясно край вікна, і квіточка так радує серденько. Така краса, така у нас весна. Милуєшся, так хочеться співати. Повсюду дивовижні чудеса. І сонце починає пригрівати, синіють волошково небеса, а в них пташиний хор уже лунає. Цвісти чарівно вже починає сад. І жайворонок у полях співає, летить над світом квітів аромат. Дерева квітнуть, це насправді диво, це наче казка, справжня таїна. Так всюди світло, ніжно і красиво, бо це весна, квітуча в нас весна. Тож сьогодні, діти, я пропоную вам намалювати квітуче дерево. А для роботи нам знадобиться білий папір круглої форми, гуашева фарба коричневого, червоного, білого та зеленого кольору, ватні палички, пензлик, водичка, серветка та тарілочка. Для початку нам потрібно намалювати стовбур дерева. Для цього беремо правильно в руки пензлик, змочуємо у водички та набираємо коричневу фарбу та починаємо малювати стовбур дерева. Діти, не забувайте, що віти дерев дивляться вгору. А перш ніж ми почнемо малювати, давайте трішки почаклуємо. Нам потрібно змішати білий та червоний колір, щоб вийшов рожевий.
І ось, вуаля, рожевий колір готовий. Можна приступати до малювання. Трішки змочимо палички у воді та набираємо рожеву фарбу. Та починаємо залишати відбитки. Це будуть квіточки. А за допомогою пензлика та зеленої фарби намалюємо листочки. Ось таке квітуче дерево вийшло у мене, а на фото ваших робіт я буду з нетерпінням чекати. До побачення, любі соняшники, до нових зустрічей!